Ну, звісно, 3 дні анонімні телеграм-канали, як під копірку писали пости. Це в них просто якась совість прокинулася, і вони вирішили свою позицію висловити. Я, до речі, можу повірити в те, що окремі народні депутати, наприклад, писали це дійсно щиро. Але мені здається, знаєте, вибачте, я зараз дуже грубо скажу, що коли люди дуже далекі від війни, як і я, наприклад, да, як там і ви з точки зору, ну, безпосередньої, да, участі в обороні країни, ну, коментувати чисто військові якісь питання, коли це робить генерал, колишній головнокомандувач, ну, це дурна історія. Краще тут закрити рота і не лізти в ці справи. Але вони ж саме намагалися там критикувати за якийсь, як вони пишуть, провальний контрнаступ у 2023 році. У Залужного, до речі, вистачило абсолютно сміливості написати в цій же статті, що він ну, прекрасно розуміє, що він був провальний, він зробив висновки, він переживає і обдумується до сьогоднішнього дня, і він не знімає з себе відповідальності за те, що відбулося. Так, там були причини, чому так сталося, і він їх перерахував. Я так розумію, що ці причини і збурили таку реакцію, але, знаєте, я не вірю просто в співпадіння. Ну, я не вірю, коли різні типу люди починають писати дуже схожі якісь матеріали на якусь одну конкретну тему. І причому їм обов'язково треба туди вставити дві-три тези, які повторюються в усіх можливих інших там джерелах. Тому давайте <laughs> будемо, як, знаєте, там, я розумію, що хочеться вірити в найкраще, але очевидно, що це була певна інформаційна кампанія. А до речі, я от не просто ж так згадав кампанії проти потенційних конкурентів. Це ж не тільки мова йде про Валерія Залужного і про багатьох інших політиків, які в Україні, власне, є. Да? Час від часу на них же ж постійно накотується, щось таке з'являється, там якась навіть не критика, це просто відвертий якийсь бруд, який там на них намагаються лити і так далі. Ну от знов таки, просте питання: якщо в країні не буде виборів, навіщо витягувати це? Навіщо про це типу нагадувати? Вам нема чим займатися? Ну краще поговоріть про проблеми з мобілізацією, про проблеми з виготовленням зброї, про якісь інші там проблеми, про неадекватну позицію наших західних партнерів, які не розуміють, що відбувається, і ну, я маю на увазі в контексті російсько-української війни, не можуть надати нам адекватної там допомоги. Але чомусь от все більше і більше уваги саме чисто політичним історіям починають приділяти. Ну, це симптом. Розумієте, я хотів би помилитися, тому що вибори точно зараз Україні не потрібні, тим більше вони не потрібні під час перемир'я, тому що, я ще раз підкреслюю, це не буде нормальний процес. Це будуть безальтернативні вибори, вибори без виборів, і які можна буде в майбутньому потім, якщо повернути в іншому плані, поставити там під сумнів їхню навіть легітимність і так далі. Але тим не менше, ну, хтось в цьому ж, мабуть, зацікавлений, тому цю тему достатньо активно.